Короче, всім привіт! Вітаю вас на каналі Christmas Doors. У мене є аккаунт Christmas, і я буду знімати про Doors. Я українець, звісно. Я зроблю сам аватарку, придумав. А, це мій нік. У мене скін за робукси, звісно. Там шляпа, ну і ще щось. Дуже прикольний скін. Я буду знімати про Doors і ще статі. Я оформив YouTube Premium. І я можу знімати 250 секунд коротке відео. Реально. Ще без реклам дивитися все в ютубчику. І так. Ура! Пише, ставте лайки, підписуйтесь. Буде прикольний контент. Я хочу трохи підзаробити. Бо я ж теж хочу стати таким нормальним з комп'ютером там, з мікрофоном, бо в мене тільки поламані наушники такі великі на дроту. Півмісяця тому купляв, зламалися, вже погано чую в них. І телефон. Ні, в телефон у мене то нормальніше. Но знімати прямий екран в Doors це так собі. Кажу. Тому і так. Буду на переглядах збирати гроші. Тільки треба банківську карту. А я не знаю, який в мене пароль від банківської карти. Ну і так. Короче, всім пока, дуля.